Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сельодочку з коропа. Також її можна готувати з товстолоба, з білого амура і з будь-якої іншої річкової риби. У даному випадку у нас короп. Загальна вага у нас вийшла орієнтовно 3 кг. Зараз ми рибку нашу поріжемо на шматочки, зважимо і тоді далі розкажу вам, що і як покроково робити. Ось нашу рибку ми вже порізали і поставили її вимочуватись. Ось у нас рибка жирненька, то що вона зразу стала водичка жирна. Порізали ми її ось такими кусочками. Поки у нас буде вимочуватись наша рибка на наш домашній оселедець, ми будемо готувати маринад. Ще також, друзі, забувся вам сказати, що рибки нарізаної у нас вийшло 2 кг, тобто маринад ми будемо готувати на 2 кг порізаної нашої рибки. Для маринаду нам потрібно літра водички. Ось ми вливаємо. Стакан солі, пів стакана цукру, і у нас 250 грамовий стаканчик, десь неповний доверху на 2 пальчики оцету 9%. Якщо візьмете більше оцету, рибка у вас буде кисленька. Також беремо жменьку коріандру. Можна брати суміш перцю, ми беремо просто звичайний чорний перець горошком. І також кидаємо лавровий листочок. І це все ставимо на плиту, щоб розчинився цукор і сіль, доведемо до кипіння і поставимо його схолодати. Ось маринад наш вже закипів. Зараз будемо його виключати і ставити в прохолодне місце для охолодження. Ось наш маринад вже остив. І зараз будемо виложувати нашу рибку в нашу тару. В нашому випадку це кастрюлька. Виложуємо нашу рибку в кастрюльку і будемо заливати маринадом.
Нашу рибку ми вже всю переложили в нашу каструльку і зараз будемо заливати маринадом. Заляли маринадом і накриваємо зверху мисочкою. З мисочки випускаємо повітря, тому що у нас мисочка глибоченька, щоб там також був розсіл. Все. І ставимо в прохолодне місце, в нашому випадку це холодильник, для маринування на 2 доби. Наша рибка вже промаринувалася. Вона має ось такий гарненький колір. І зараз нашу рибку ми будемо вимакувати від вологи. Чим більше вологи ми заберемо, тим довше вона у нас буде зберігатися. Спочатку ми заберемо вологу старими рушничками, а потім ще паперовими серветками. І будемо рибку нашу виложувати в нашу тару для зберігання. Ось таким чином нашу рибку виложуємо в нашу тару для зберігання і пересипаємо приправами. І виложуємо наступний шар. Ось таким чином нашу рибку ми виложуємо в нашу тару для зберігання і пересипаємо приправкою. В нашому випадку ми пересипаємо ось такою приправою для оселедця. Рибку нашу вложуємо ми щільно, щоб у нас чим менше влізло потім олії. Нашу рибку ми спакували в тару для зберігання і зараз будемо заливати олією. Заливати будемо олією повністю, щоб вона покрила нашу рибку. І після цього ставимо її в прохолодне місце для зберігання.